Вітаю! Я Лапцун Оксана Петрівна, викладачка німецької мови, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист Державного навчального закладу Вище професійне училище номер тридцять чотири міста Стрий. Сьогодні хочу поділитися з вами такою темою, як використання інтерактивних методів навчання для формування ключових компетентностей здобувачів освіти на уроках німецької мови та поділитися власним досвідом. Основна мета навчання іноземним мовам полягає у формуванні здобувачів освіти комунікативної компетентності, базою для якої є комунікативні вміння, сформовані на основі мовних знань і навичок. Поняття «інтерактивний» означає активну взаємодію викладача та здобувачів освіти під час навчально-виховного процесу. Інтерактивне навчання – це діалогове навчання, яке заперечує домінування як одного виступаючого, так і однієї думки над іншою, передбачає постійну активну взаємодію учителя та усіх учнів. Fleißige Schüler machen fleißige Lehrer. Старанні учні роблять старанним, старанним вчителя, так гласить німецьке прислів'я. Специфіка предмета іноземна мова вимагає дещо інших форм навчання, ніж інші теоретичні дисципліни, так як мета здобувача освіти під час навчання іноземної мови не просто знати матеріал предмета, а й вміти застосовувати його в мовній ситуації. Тому викладачеві дуже важливо мотивувати учнів та дійсно зацікавити їх предметом. Ігрова діяльність на уроках німецької мови сприяє створенню пізнавального мотиву, посилює працездатність, виробляє автоматизм дій, реалізовує ідеї змагання, виховує серйозне ставлення до предмета, виховує відповідальність кожного здобувача освіти за навчання та дисципліну. Всі ігри можна розділити на дві великі категорії. До першої категорії відносяться ігри, що охоплюють граматичні, лексичні, фонетичні та орфографічні аспекти, сприяючи формуванню мовних навичок. Другий вид ігор отримав назву творчі ігри. Головна мета таких ігор – стимулювати подальший розвиток мовних навичок і вмінь. У своїй практиці при вивченні теми, наприклад, їжа, я використовую такі ігрові моменти. На першому уроці пропоную здобувачам освіти здогадатися назву теми, подаючи ряд слів, наприклад, Essen, Trinken, das Brot, die Butter, der Saft, Die Wurst. Учні висловлюють свої припущення. Далі коригую і називаю правильну тему. Якщо учням важко здогадатися, я пропоную ще декілька слів, схожих з українськими або англійськими. Наприклад, das Wasser, die Tomate, das Restaurant, der Apfel, die Kartoffel, der Zucker, die Schinken. На наступних уроках цієї ж теми, коли здобувачі освіти вже мають достатній лексичний запас, пропоную гру «Хто я?». Принцип гри. До дошки виходить учень. Він загадує собі в думках якусь страву, продукт харчування або предмет, або ж тримає картинку так, щоб ніхто не бачив, що на ній намальовано, або ж і сам цей предмет. Описує його правильно складеними простими реченнями, чотири-п'ять речень, наприклад. Той, хто перший вгадав, виходить до дошки і загадує наступний предмет. Наприклад, учень загадав слово «die Torte» і описує його. Sie ist aus Mehl gemacht. Він зроблений з борошна. Sie ist süß. Він солодкий. Sie wird oft am Geburtstag serviert. Його часто подають на день народження. Sie ist wunderschön dekoriert. Він гарно прикрашений. Man kann es in einer Konditorei kaufen. Його можна купити в кондитерській. А ще ставлю перед учнями завдання заповнити схему, в якій дається лише ключове центральне слово, так зване Wortigel, або початок речення. Ця вправа активізує знання учнями лексичних одиниць теми та граматичного матеріалу. У даному випадку вживання артиклів у акузатив та порядок слів в реченні з модальним дієсловом. Завдяки схематичному зображенню такий вид діяльності сприяє кращому запам'ятовуванню. Наприклад, маємо дві схеми. В першій схемі ключовим словом є essen. Учні знають, що після модального дієслова, в даному випадку möchten, вживається дієслово, вживається іменник у акузатив. І вони доповнюють речення. Ich möchte, наприклад, den Reis essen. Ich möchte die Suppe essen. Ich möchte die Gurke essen. В наступній схемі ich möchte trinken. Я хочу пити. За таким самим зразком. Ich möchte щось, den Tee trinken. Ich möchte die Milch trinken. Ігрові ситуації на уроках німецької мови. Ігри для розвитку навиків читання. Заховані слова. Даю учням картинки, на яких заховані слова. Переможе той, хто перший їх знайде і прочитає. Приклад завдання на тему «Зимові свята». Тут заховано шість слів. Учні повинні їх віднайти і назвати їх з артиклем. Наприклад, der Advent, die Weihnachten, der Nikolaustag, die Winterfeste, das Neujahr, das Fest.
Зачаровані письмена. Пропоную прочитати невеличкий текст, в якому відсутні інтервали між словами, знаки пунктуації, великі літери. Спочатку здобувачі освіти читають мовчки, а потім уголос і перекладають. Ось зразок тексту. Тут написаний, написано кілька речень, але в реченні всі слова злиті в одне єдине. Учні читають, дивляться, який іменник, іменники пишуться з великої букви в німецькій мові. Вони е, шукають, як правильно поділити речення, і виходить в них такі речення. Nikolaus kommt in der Nacht und bringt den Kindern viele Geschenke oder eine Rute. Am Morgen finden die fleißigen Kinder Bonbons, Spielzeuge, Mandarine und Bücher. Faule Kinder bekommen keine Geschenke. Ігри для розвитку навиків аудіювання. Знайди помилки. Показую малюнок і описую його. Учні повинні назвати усі невідповідності зображеного малюнку й опису. Отже, на малюнку намальована сім'я, яка складається з чотирьох чоловік: мама, тато, доня і син. Вони виїхали собі на природу, вони щасливі, гарна погода, взяли з собою фрукти. Але я описую так. Das ist eine große Familie. Sie besteht aus vier Personen, Vater, Mutter und zwei Söhne. Alle sind traurig. Sie sind auf See. Sie haben Salate mitgebracht. Das Wetter ist regnerisch. І учні шукають е, невідповідності малюнкові і мому опису. Упізнай товариша. Один з учнів словесно описує зовнішність свого одногрупника. Ну, наприклад, це одногрупник. І його опис. Das ist ein sehr netter Junge. Er hat kurze schwarze Haare und blaue Augen. Trägt, er trägt heute schwarze Hose und braune, brauen Pullover. Хто здогадається, про кого з учнів йдеться, стає ведучим. Гра продовжується. Ігри для розвитку навиків письма. Richtig oder falsch? Правильно чи неправильно? На дошці пишу слова. Наприклад, Butter, Sahne, Saft, Kotelett, Pilzsoße, Zwiebel, Cola, Salat, Melone, Birne. Але деякі слова містять помилки. Здобувачі освіти повинні їх помітити та у свої зошити записати слова правильно. Наприклад, Butter з двома буквами Т, Sahne з буквою H, Saft з великої букви, Kotelett написано з буквою Е, Pilzsoße через scharfes S і так далі. Перемагає той, хто перший помітить усі слова з помилками та правильно їх напише.
Склади словосполучення. Записую на дошці слова, наприклад, ein Wort, а учні складають з ним слово, словосполучення. Наприклад, ein Wort lesen, ein Wort übersetzen, ein neues Wort, ein Wörterbuch, ein Wort schreiben, ein Wort nicht verstehen і багато інших. Перемагає той, хто складе найбільше словосполучень. Гра «Допиши речення». Пропоную учням початок речення, яке потрібно самостійно дописати. Наприклад, Im Sommer, і учні дописують, до прикладу, Im Sommer haben die Studenten Ferien. Im Herbst, im Herbst regnet es oft. Im Winter, im Winter ist es sehr kalt. Im Frühling, im Frühling die Natur erwacht. Ігри для розвитку навиків говоріння. Ланцюжок. На початку гри вимовляю перше речення. Перший учень має скласти речення, яке починалося з останнього слова попереднього речення. Якщо він не може зробити цього, він вибуває з гри, і черга переходить до наступного учня. Наприклад, Mein Lieblingsfest ist Neujahr. Neujahr feiert man am ersten Januar. Der Januar ist der zweite Monat der Winter. Der Winter ist mein Lieblingsjahreszeit. Гра з м'ячем. Здобувачі освіти стають у коло, кидають один одному м'яча, ставлять запитання і відповідають. Наприклад, Ich heiße, наприклад, ich heiße Peter. Und wie heißt du? Ich heiße Anna. Und wie heißt du? Ich heiße Ira. Und wie heißt du? І так далі. Або ж, наприклад, Ich komme aus der Ukraine. Und woher kommst du? Ich komme aus Spanien. Und woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Und woher kommst du? І так до останнього учня. Вважаю, що використання мною технологій інтерактивного навчання помітно вплинуло на результативність роботи здобувачів освіти на уроках німецької мови. Перш за все, завдяки використанню ігрових вправ змінилося їхнє ставлення до процесу навчання. Ігри на уроках німецької мови допомагають спілкуватися, здобувати нові знання, розвивати комунікативні здібності, сприйняття, пам'ять, мислення, інтелект, уяву, емоції. Такі риси, як колективізм, активність, дисциплінованість, спостережливість, увагу. Крім того, що ігри мають величезне методичне значення, вони ще й цікаві як для, для, для викладачів, так і для учнів. Більшість здобувачів освіти вважають, що ігри мають величезну практичну користь. Дякую всім за увагу!